Всім добрий вечір. Насипав свиням годівниці комбікорма, а зараз одвезем другу Колі двох поросят. Продав йому недорого, по 3000. Проглистую. А ну, хто перший на прививку? Давай, давай. Давай. Зараз одному дам, потім построюся в угол і буде все хорошо у них.
Так і є.
Да, вони зараз так вроді любопитні, потім одного вколиш. Давай, ребята, давай. Друзяки. Давай. Хто перший?
Та уже все, уже.
Да, вже хорошо стояли, так, ну нічого зараз.
Вже тікай.
Да. Та одному ж трошки ширнув, він каже: ой, больно, що ви робите?
А, одному трохи, да.
Перший єсть. Та йди сюди, я помалюю тобі. Осторожно.
Тихенько.
Тихенько.
Ага.
Ага, каже.
Що, не всю дозу дав?
Що?
Не всю дозу дав чи ні?
Ні, ну я двом же ж тільки дав.
А. А, понял.
Тепер же ж вони, бачиш, як. А, блін, одну випустив. Мимо. Поки настроїться. О. Отак. Отакої. О. Отак.
І ще й підгина мені іголочку. Та будь здоров, ти не можна чхати у нас. Де обісрали мене вже повністю.
Дякую.
Так, ці всі 11 остався.
Все. О, <laughs> оце да.
Розгин. І все, зараз буду рівняти, вона відпаде.
Ну, ти успів дати йому?
О, не відпала ще, да, успів. Ще не відломилася. Успів, цьому успів. Що, синок, нести? Їдем. А ну подвинься круглий. Двох оцих ми йому рябих укинем. Леопардових оцих. Іди сюди. Іди сюди, леопардик. То його і того можна було леопардика. О, а ну, синок. Не, він такий нормальний. О, такі вони красавці. Ти, ух ти! Штурниш мене! Ти що, красавець? Штурниш мене. Такий своїм ходом іде. Пішли до прицепа, пошли. Пошли, пошли, пошли. Такий потужний. Що ти, поможеш мені чи самому? Ладно, ладно, я. Отак. Я що, не причепив до машини? Зараз причеплю. Та я ж забув, що він не причеплений ще. Забув, що він не причеплений до машини. Такі потужні ребята. Ну так би якби не продавав, ну, коляну надо. Такий нормальний, да?
Да, вообще.
Он диви, ну бігом знімай, бігом, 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 давай. Такий.
О, забув прицепити. Ну як забув? Ну я думав, що я вже приготовився.
А він у прицепі.
А він, да. І комбікорм зараз вам відвеземо.
Зараз?
Да. Ні, подарочний там в машині, той, що Миколі. Да, подарунковий в машині, це. А ну, де тут ще той леопардовий? А, один леопардовий, один гепардовий. Іди сюди, йди, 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 йди. Іди, мій хороший, сюди, іди. Іди. Іди, іди. Побігав трошки. Тих, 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 тих. Тих, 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 тих. Тих, тих, тих. Давай. Що, ні? Це тебе зря тебе й не понесеш. Отак. Давай, виходь. Виходь, виходь. Виходь, да. Циркові свині. Давай, давай.
Так адресували їх.
Та ні, ну скажуть, що ми іздіваємося, як обично, знаєш.
Все нормально. Помагай?
Та я думаю, що я його кину. О! Тихо, тихо. Потужний такий, ребята, що?
Це прицеп не перевалив.
Та я ж уже ж прицепив.
Ну да, такі вони потужні.
Та вони, я кажу, як в клітці, вони вроді таке маленьке, блін. Їх як на базар треба по 4 тисячі продавати.
Так воно ще там все
А як вони в станку вони такі. В станку такі маленькі, я в прицеп кину, диви, які демони. Що таке? Да, щоб не втекли вони.
Професіонал.
Накидаю їм. Кажу, я б їх не продавав би, ну, треба гроші.
Підколядувати.
Підколядувати треба трохи грошей. Бо без грошей ні туди, ні сюди.
Синок, давай я виїжджаю. Ох, а де яка нога в мене чиста. Засніми, яка в мене чиста нога. Як воно так получ...
Як так виходить?
Як воно так виходить? А я закрив там, да, світ притушу зараз. Світло треба економити. І поїдемо. Одвеземо. Пока, я поїхав.
Так, друзі, приїхали на вечірню вправку. Не знаю, буде зараз чи ні. А я вже бачу так, дивіться. Ось їсть свиноматка. І от хвіст неї спокійний. Так. А ось дивіться. А в цій свиноматки вона їсть і хвостом танцює. Ну ось дивіться, ось цей теж. Ну, щось так. І трішки-трішки. А ця хвостом танцює, звичайно, класно. О, почухалась. Да? Все, поїла. Це в неї, не знаю, напевно, ритуал під час їди такий. Танець хвоста. На.